Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, ті праздники Христового Воскресіння без віри ніяк. Віра – це є фундамент. А фундаментом віри – це, власне, і є Воскресіння. Якщо людина не скористається вірою, що Христос є направду живий, не тільки на іконах, не тільки на сторінках Євангелія, в споминах, але реально, так як ви живі, як я живий, так Христос живий. Якщо людина не повірить в це, то апостол Павло є короткий в тому навчанні. Якщо Ісус не воскрес, марна наша віра, марна наша проповідь і марне наше життя. Наше життя стає просто як життя звичайних звірят. Жили, виконували якусь свою тут роль, місію, і потім все, кінець. З нами все набагато складніше. Господь бореться за наше життя, вічне життя. І, власне, Він це показує і просить нас, щоб ми повірили в це. Як нинішнє Євангеліє каже такі солодкі слова, тяжкі, але Бога ніхто ніколи не бачив. Лише єдинородний Син, який об'явив. Ніхто ніколи Бога не бачив. Людське око його не бачило. Бог себе завжди скриває за ширмою. В Старому Завіті явився Авраамові в подобі трьох ангелів, юнаків, Мойсеєві в палаючому кущі, говорив через блискавки, громовиці, потім прийшов у вигляді дитини. Тепер він є у вигляді хліба, але такий, який Бог є насправді, потужний, незміримий, непонятний.
Тут на землі ніхто його не бачив. І, власне, завдання Ісуса Христа – дарувати нам дорогу. Хто ти, запитали апостоли, я є дорога, правда і життя. Не тимчасове життя, вічне життя. Дорога, яка веде до того Бога, якого, щоб його всі колись узріли, яким він є насправді. Бо Бог – це є нагорода для нас, найбільша нагорода. Він дає себе. Нікому в житті з людей Він себе не показав, навіть Адамові, якого сотворив, не показав себе. Бог є нагорода для нас. І для того є Воскресіння. Для того є то вічне життя. Ну, але віра вірою. Люди сьогодні вірять все, що хочуть. Скільки є в світі різних віровчень. Хтось я так думаю, а я так собі думаю і так далі. І для того є церква, для того є навчання, для того є догми віри. Не віриш, церква каже, анатема сіт, виклятий, все, до побачення. Ти не можеш бути в спільноті вірних, для тебе чекає пекло. Для того є догма віри. Хто би не вірив, нехай буде виклятий. Крапка на тому. Але сама віра, вона також мусить мати, дорогі мої, якийсь, якийсь ґрунт, так? На чому спиралася віра, яка є ціна віри. І, власне, християни, вони платили за віру найвищу ціну. Я так вірю, і я хочу заплатити за те, в що я вірю. І єдине найдорожче моє, за що християни платили найвищу ціну, тобто своє власне життя, це була за віру у Христове Воскресіння. Не за віру, що Ісус народився, що жив в Назареті, що проповідував. Навіть не за то я віддаю життя за те, що Христос помер на хресті. Ні. Тільки за одне єдине. За що людина готова була сказати: вбийте мене, розчленуйте моє тіло, дайте на жир диким звірам. І так, власне, робили в перших віках християнства і понині це роблять.
Відтинали руки, ноги, шкіру здирали, скальпель з голови, очі виколювали, кидали на розпечене желізо, палили, відречися Ісуса. Ні. І ви знаєте, дорогі, я би хотів ще е, сказати вам зі Старого Завіту. Там теж люди велику жертву складали. З, в, складали свою жертву в якійсь надії. І це свідчить прекрасно книга Маковія, де тих семеро синів одної мати Соломії, вони стали перед Навуходоносором, царем, який перед ними поклав шашлик, печену свинину. І каже: діти, що то? З'їжте, то смачно. А вони кажуть: ні. Мойсей заборонив нам їсти свинину. Їжте, поки живі. Ні. І далі, дорогі мої, почалися муки, нечувані муки. Наприклад, першому відтяли руки, відтяли ноги, зняли скальпель, відрізали язик і викололи очі за те, що не хотів їсти м'яса. І чим керувалися ті хлопці, молоді юнаки? Чим вони керувалися? Чим мама, яка дивилася на муки тих дітей, а вони спеціально хотіли, щоб вона була присутня при тому, щоб вона, може, вплине на них і скаже: я не можу дивитися все, діти, з'їжте, потім десь там покаєтеся і все. І чим керувалися ті хлопці? Законом Мойсея? А чим керувався закон Мойсея? І тут цікаво є. Другий брат, коли йому зробили все це саме, відтяли руки, ноги, кинули на розпечене желізо. Чим керувалися хлопці? Він каже до царя такі слова: ти, негіднику, віднімаєш у нас це життя, але цар світу воскресить нас до життя вічного, бо ми вмираємо за його закон. Третій брат. Ті самі тортури. Я прийняв ці члени мого тіла від Бога. Руки, ноги і так далі. І заради його закону ним готовий знехтувати. Але я сподіваюся, що Господь мені в новому житті це все назад поверне.
Сьомий брат. Краще нам померти з людьми, ніж згрішити перед живим Богом, бо ми всі надіємося, що Він нас воскресить. Повбивали всіх. Черга прийшла до матері, а мама, підтримуючи наймолодшого, каже так: «Не знаю, як ви з'явилися в моєму лоні, не я дала вам життя і дух, але Творець Всесвіту, який знову нам поверне життя». Боже мій, то є, люди жили сотні років до Ісуса Христа. Чим люди керувалися? Ну, дорогі, це є, це є, це є страшні муки. Але якщо б в їхній уяві вони розуміли, що все скінчиться тільки тут на землі, по смерті немає нічого, та раді Бога, дайте чим побільше м'яса, ще й додому дайте. Для чого ті всі закони, як нема вічного життя? Для чого це все? Апостол каже, марна церква, марна віра, то є ніц варта, не треба ні закривати всі церкви, поробити з церков клуби, їж душа, пий душа, пекла вічності немає. Розумієте, найдорожчі? Але вони чим керувалися? Що після того, як ми помремо, Бог нас оживить. Вони жили вірою у Воскресіння. Ти забираєш члени мого тіла, але Бог мені поверне в новому житті. І це дає силу. В наших терпіннях, болях, стражданнях це дає силу, що воно матиме кінець. Тут на землі не шукайте якоїсь справедливості. Справедливість, вона може бути тільки в Бога, але по смерті Бог верне все. Верне, заплатить нам за нищету нашу бідність величезними багатствами, за хвороби заплатить нам вічним здоров'ям, за старість, гірку старість Бог заплатить, заплатить нам молодим вічним життям. Ніколи не буде болю, ні страждання, ні муки. І так і в Старому Завіті, і в Новому Завіті кожна людина, і ті троє дівчаток, віра, надія і любов, які були мучені на очах матері Софії, і маса, маса, велика маса, тисячі, сотні тисяч, мільйонів, лю, мільйони людей, які віддавали життя, вони віддавали тільки за це, що Бог їм то життя поверне. Оце є смак празника. Оце є смак Воскресіння.
І гарне, я таки почув, е, таке гарне одне було, е, тлума, не тлумачення така, знаєте, е, <clears throat> як би то було, якби дійсно апостоли вкрали тіло Ісуса, так як говорили ті фарисеї, е, скажи, що апостоли вкрали. І один священник гарно розмишляє, ну, допустимо. Ну, фантастика вкрасти, але ну, вкрали, якось там вкрали. Вкрали тіло Ісуса, треба десь його діти. То є небіжчик, а то є спека. Пам'ятаєте, дорогі, про Лазаря, що казала Марта? Не відкривай гробу. Чути, сморід, четвертий день, невиносимий запах. Спека, жара, тіло розкладається. Тому на сході, там, де є Єрусалим, Палестина, коли би ти не вмер, маєш поховати небіжчика до заходу сонця. До заходу сонця. То не так сьогодні вскриття зробили, там і так далі, і людина може і тиждень лежати, ніц не буде, а колись ні. І, допустимо, вони вкрали то тіло. Що з ним робити? Все, от Ісус лежить мертвий. А далі що? Ну, треба десь його заховати вночі, десь закопати, щоб ніхто не знав, що. Добре, закопали. А далі що? Апостоли зібрали нараду. Давайте всім розкажемо, що Він воскрес із мертвих. Він живий. Давайте, чудова ідея. Вийдемо і будемо казати всім, Христос воскрес із мертвих. Інший апостол каже, і ми підемо по цілому світу, і ми рознесемо ту новину, що Ісуса в гробі нема. Ідіть до гробу, і пустий гріб буде вам свідоцтвом. Чудова ідея. І тоді стає Петро, то є легенда, то є така фантазія. Але тоді стає Петро і каже, ну, люди нас будуть питати, люди хочуть знати, як воно насправді, ви його бачили живого. Багато буде незадоволеним тим, що ми говоримо такі речі. І апостол Петро каже, а давайте ми за того Ісуса, щоб люди краще повірили, віддамо за нього життя. Ось кажуть, бийте, вбивайте нас, це є свята правда, Він воскрес із мертвих, хоч ми його вкрали, його тіло. І тоді жоден апостол не сказав, а, а що треба віддавати життя, я на це не підписуюсь. Ще брехати по всьому світу так, але життя віддати – ні. І на тому кінець. Це неможливо вкрасти, це неможливо щось з тим тілом зробити. Ісус насправді, каже апостол Павло, і всі підтвердили, воскрес із мертвих. І тому апостоли в тій надії Петро пішов на хрест і дякує зі сльозами, що може вмерти за Ісуса. За якого Ісуса? За мертвого? За живого.
Іншого Филипа розрізали пилою. Натанаїла там стрілами чи і так далі. Кожен вмер мученичою смертю. І той шлейф мучеництва, бо вже перший, хто віддав, це мій покровитель святий Стефан. Він бачить небо відкрите, Ісуса в небі, який по правиці стоїть, Бога Його величі. І вони не можуть, він то каже їм, я бачу Ісуса живого, вони закривали собі вуха і каменували, каменували. А він мав двадцять років. І каже Ісус Христос, якщо би ще за праведника хтось би наважився вмерти, то, то інші казали, апостол Павло, то хто би вмер тоді за грішника? Ісус помер за грішника, а всі решта віддали життя за воскреслого Христа. І оце є смак. Всі наші терпіння, нам ніхто не відтинає руки, ніг, маємо якісь свої хрестики, терпіння. Власне, це вартує то пережити. І навіть коли тобі є тяжко, несеш хрест в родині, непорозуміння, хвороба, немочі і так далі. І ти завжди себе потішай тою наукою, та й потішали старозавітні, новозавітні святі люди. Вони казали так: Бог мені верне славу, Бог мені верне велич, Ісус воскресить мене. Хрест придавлює мене до землі, але Ісус живий, зніме з мене той хрест. Я вірю в це. І тим воскресінням люди йшли, і як на Колізеї, коли випускали диких левів, вони роздирали тіла, а християни співали Богові подячну пісню «Алелуя». Ми в церкві, тут пів церкви мовчить, коли співаємо «Алелуя», лянькі уста відкрити, знаєте? А люди співали тоді, коли леви гризли їх. Що їм давало силу? Воскресіння Христове і їхнє власне воскресіння до нового життя власті Божій. І остання репліка. Коли легко можна говорити про якусь проблему? Тільки тоді, найдорожчі мої, коли я маю можливість ту проблему виправити. Наприклад, коли є проблема хвороби, то як виправити ту проблему? Якщо якась є неміч, я маю лікарство. Воно мені і тиск зніме, і головну біль, і так далі.
Я не боюся бруду, бо я маю воду, я маю якусь хімію, і я можу вмитися. Бруду я не боюся. Я не боюся голоду. Ми стоїмо в церкві, більшість людей наще прийшли до церкви. І буде трошки, ну, ну, трошки дискомфорт, але ви не боїтеся, ви прийдете додому, а там, а там є святковий стіл. Нащо боятися голоду, коли є їжа? Нащо боятися хвороби, коли є ліки? Нащо боятися смерті, коли є життя? Нащо ставати, не можемо ставати сиротами, коли маємо доброго батька, вічного батька? Ти не бійся диявола, коли в тебе є Ісус. І останнє, ти не бійся померти людину, коли в тебе є Воскресіння і вічне життя. Коли в тебе є Воскресіння і вічне життя. Святі мученики, святі праведники, дайте нам віри, дайте нам тої сили і пам'ятайте найдорожче. Віра наша є збудована на міцній скалі, а тою скалою це є Христове Воскресіння. Амінь.